Як Інстаграм руйнував мене. Або ж майже дев'яносто днів без Інстаграму. Навіть більше. Колись затишна мережа слідкування за близькими, або ж прекрасна креативна площадка для творців. Наразі бізнес-стратегії, гонитва за алгоритмами та успішним успіхом. Ах, мене вже від цього <laughs> вородить, якщо чесно. Я так любила Інстаграм, цікавих людей в ньому, емоції та ідеї, які він мені дарував, що не помітила, як його шкода почала переважати над користю. Підсвідомо, свідомо та надсвідомо я безприпинно порівнювала себе із іншими, більш успішними, талановитими, сміливими особистостями. У чомусь завжди кращими, а в іншому – до страху схожими зі мною чужими людьми. Що ж, криза ідентичності, сумніви щодо самобутності та небажана участь у нав'язаних змаганнях не змусили себе чекати. Це все я отримала натомість. І усе це відчувалось болем, погіршеною самоцінністю та дикою прокрастинацією. Бо ідеально або хоча б краще, ніж у той блогерки, все одно не вийде, правда ж? Навіщо взагалі тоді старатись? І найгірше – безкінечні руйнуючі сумніви у собі та твоїй творчості. Коли люди з цим і так зіштовхуються на буденному рівні, це набирає обертів у цифрову еру. Що ж, давайте спробуємо по порядку. Гадаю, Інстаграм та соцмережі – це не єдині причини погіршення мого внутрішнього стану та появи негативних порівнянь. Але Інстаграм уж точно не остання, а скоріш передова причина, яка на це вплинула. І у повній мірі я зрозуміла це лише тоді, коли я від Інстаграму відмовилась. Хоча, якщо точніше, радше зробила дуже довгу перерву, і чому ви дізнаєтесь під кінець цього відео. Майже три місяці я туди нічого не завантажувала і практично не заходила. Власне, це було незапланованим рішенням насправді, але воно на сто вісімдесят градусів вплинуло на моє світосприйняття. Відтепер я менше порівнюю себе із іншими, більше почала спостерігати за людьми навколо, частіше відкривати якісь цікаві теми чи влоги на YouTube та почала помічати, що люди зовсім не ідеальні. <laughs> Уявляєте? Тобто нема такого, що успішний успіх прийшов до всіх, окрім тебе, що кожна людина на землі досягла своїх висот, поки ти дивилась їм вслід.
Більше того, чітке розуміння несправжньої чужої картинки або хоча б в когось перебільшеної стало набагато більш реальним для мене, ніж раніше. Раніше я думала, що розумію театр соціальних мереж. Ось ці, знаєте, всі вистави від різних блогерів, які хтось влаштовує. Але більшість моїх підписок точно щирі. <laughs> Що ж, знаєте, я все одно хочу вірити, що більшість моїх підписок щирі, хоча й бувають перебільшення, це ми розуміємо. Свідомо чи ні, ми всі хочемо здаватись кращими все ж таки, навіть для самих себе. Тож це зрозуміло. Однак я все ж потихеньку відписуюсь від купи народу, дослухаючись до себе, або вони мені більш щирими не здаються, що може означати все ж таки відкриття очей <laughs> моїх в певному розумінні. Або ж відчуваю, що більше мені не цікаві. І це вже крутий результат. Та й більш того, я повернулась у соцмережі, ось тільки заходжу в них дуже мало, мізерно мало. Неможливо порівняти із життям до, повірте мені. А це, в свою чергу, підвищує час перебування офлайн, а не онлайн. Так ми доходимо до наступної важливої переваги. Я зацікавилась своїм життям. І зацікавила вона мене куди сильніше, ніж життя незнайомих мені людей. Навіть фільми чи книги поза конкуренцією. Ба більше, книги та кіно все одно підкреслюють мої особисті на них враження та думки. Тобто, довго перебуваючи із ними, це зовсім не прибирає вас з самої історії. Коротше, це просто величезний мій особистісний плюс. Я ж згадала, як романтизувати власне життя і щиро кайфувати від буденності. А я вже вважала це загубленою навичкою. А виявляється, і миття посуду може бути медитативним заняттям. Коли я припинила постійно заходити до соцмереж та, як наслідок, взагалі брати в руки телефон, теж великий плюс, правда? <laughs> Якщо вже і заходила на якісь лічені хвилини, то дивилась родину та знайомих. Тобто після свого життя я пріоритизувала життя моїх близьких. Геть неочевидно, але це покращило наші з ними відносини та моє розуміння їхнього характеру. Окей, дивіться, це мій особистий досвід, тож важливо відмітити, що я перебуваю за кордоном і не можу зустрітися з ними тоді, коли забажаю, або ж відслідковувати зміни у житті чи їх особистості у реальному часі. Це усе працює взаємно. Моя відсутність у медіапросторі ще й підвищила кількість зідзвонів між нами, що теж для мене позитивний фактор. Раніше я також їх дивилась, звісно, просто зараз, коли ти сконцентрований тільки на собі і на них, і там, можливо, крихтою на комусь іще, цей зв'язок відчувається набагато більш наявним у вашому житті.
Власне, переходячи до моменту, який, можливо, вас зачепив на початку відео, чому ж я перейшла на YouTube і навіть дуже цьому радію? <laughs> По-перше, я все одно не приділяю йому стільки часу, і навіть приділений час йде на користь, про що розкажу згодом. По-друге, YouTube – це все ж свободніша платформа із довгими форматами, що йде на противагу кліповому мисленню. Якщо ви вперше чуєте подібний термін, то кліпове мислення – це здатність людини сприймати інформацію у швидких фрагментах, без глибокого аналізу і якогось там осмислення. Цим терміном описують феномен суспільства, де доступ до інформації відбувається через короткі відеоролики, текстові повідомлення, заголовки статей тощо. Його ще називають поверхневим. Усе це погано впливає на нашу пам'ять та концентрацію, знижує здатність до критичної оцінки інформації та натомість підвищує емоційну реакцію. Коли ви не можете пригадати хоча б три-п'ять останніх відео, які ви щойно продивилися під час гортання стрічки, пора закруглятися, принаймні зробити перерву. А якщо довгий формат вам дуже важко дається чи не дається взагалі, краще зайнятися виправленням наслідків саме зараз. Я реально зустрічала людей, які не можуть подивитися фільм без телефону чи відволікання. Це вже може стати проблемою. Особливо, якщо цей фільм не старий чи художній, а сучасний і першочергово був створений для покоління із кліповим мисленням. Ну, знаєте, ось ці всі спецефекти, мегадинамічний монтаж та зміна кадрів щосекунду. Окрім цього, чомусь в Ютубі щирих, справжніх людей я змогла знайти куди швидше, ніж в Інстаграмі. А якщо це експертні канали, то це також ще й корисно дивитись, і це не п'ятнадцять секунд поверхневого переліку порад, а глибинні, цікаві відео з особистим досвідом. Принаймні, мені тут набагато затишніше та комфортніше. І самобутні творці, і реальні люди, і цікаві рефлексії. В Інстаграмі це більш рідке явище. А тут рідкість, якщо хтось свій курс продає. Помітили? Чи ми дивимось різних митців на Ютуб? Я взагалі з покоління, яке застало Ютуб ще в дуже ранніх етапах його розвитку, і я мега сумую за оцими затишними ламповими атмосферними каналами людей, які реально хотіли ділитись, ділитись своїм життям, своїми дискусіями, думками або творчістю. І через цю мою ностальгію і щире захоплення подібним контентом я реально хочу зробити свої канали, <laughs> їх буде кілька, таким куточком того старого ретро-затишку, справжніх щирих людей, які <laughs> уж точно не ідеальні і не будуть казати, що вони все в цьому світі знають. Я не експертка, я людина і прийшла сюди для вас просто ділитись думками, ділитись тим, що вважаю дійсно важливим.
Крутяк. Ти неймовірна. Що ж, ми трошки прервались на таку рефлексію, і, власне, я також додам від себе прям такий мега-постскриптум щирий, чисто тотал від себе. <laughs> І там буде вже більш не заготовлений текст, а просто спіч по наїтію. Окей, а тепер давайте підсумуємо мій довгий монолог із плюсів. <laughs> Я була відсутня в інстаграмі майже дев'яносто днів, навіть більше. І за цей час я згадала свої цінності і чітко змогла відокремити нав'язання. Мегаплюс, концентрація на собі допомогла мені в цьому. Краще стало розуміти фальш в інтернеті, або знову ж нав'язування чужих поглядів, цілей чи цінностей, або ще гірше очікувань до себе. Я реально змогла усвідомити, що хочу я і на чому я завжди робила акцент, а що просто емоційно на мене впливало через емоції, які переживали інші люди, і що я хотіла насправді ці емоції пережити, а не те, що вони переживають. Почала краще і більш усвідомлено насолоджуватись власним життям. Окрім цього, я також зняла з себе очікування інших людей, або, як я думала, <laughs> очікування і вимоги інших людей. Це теж дуже сильно звільняє, і про це я також ще буду знімати відео. Почала краще і більш усвідомлено насолоджуватись власним життям, романтизувати буденність та більше цінувати усе, що маю. Так, ми знову повертаємось до цього постулата, постійної парадигми, цінувати те, що ми маємо. Однак, коли ви бачите постійно, що хтось там живе краще життя, ви неодмінно про себе іноді думаєте, що ви наче щось втрачаєте, що ви якийсь неправильний. Принаймні у мене це саме так все і починалося, саме так це все переросло в такі величезні проблеми. Однак, повірте, все, що ви маєте, цього вже може бути достатньо, а навіть якщо ні, ви все одно можете бути за це вдячним. Одна ця маленька дія, одне це маленьке усвідомлення вже зробить вас щасливішим. Припинила негативні порівняння себе із іншими, внаслідок чого моя самоцінність підвищилась та зміцнилась. Очевидно, менше проводжу часу за телефоном. Це теж великий плюс. Зір прям дуже погоджується з цим. <laughs> Зменшилась тривожність, зокрема через невідповідальність до цих нещирих штучних експертів.
Я раніше дуже почала тривожитись через, знову ж таки, нібито оце почуття, що я втрачаю це життя, що вже у дітей все є, а ось я в свої там двадцять три роки нічого не маю, і все у мене погано, і так далі. І ось тільки не просто однолітків, а менших за мене ребят вже мають величезні успіхи там, де я нічого не досягла. Однак, знову ж, окрім того, що це може бути тільки картинкою, ну, це точно неправда, що прям поголовно усі мають щось подібне, якусь таку історію, ситуацію, вже не говорячи і не згадуючи про те, що кожен має свій темп, кожен має свою історію, і ти ще не знаєш, як історія заведе тих людей чи тебе далі. Але це все усвідомлюєш з перервою. <laughs> Тобто, коли ти припиняєш тривожитися, все ж таки звертаєш увагу на щось окрім. Частіше стала зідзвонюватись із близькими, та наші відносини покращились. Частіше стала заглядувати до Ютуба, кіно чи читання книг, знижуючи кліпове поверхневе мислення. І врешті-решт почала дослухатись до себе і відновила Ютуб канал, як завжди про це мріяла. Да, тут я прям <laughs> готова похвастатись. Я домовилася з собою, що нехай навіть із цього нічого не вийде. Головне, що я отримую величезну насолоду у процесі та щастя від того, що я все ж таки це зробила, що обрала бути вірною своїм бажанням і потребам, що обрала себе. Я реально дуже давно <laughs> мріяла це зробити і просто рада, що йду за покликом своїх мрій. І роблю те, що мені подобається, без переживань, без сумнівів і без страху нічого не досягти. Ну і нехай, зато у мене буде відчуття завершеності всередині. І цього мені вже достатньо. То що виходить? Соціальні мережі – це зло? <laughs> Ні, звісно, ні. Це інструмент, який можна по-різному використовувати. Тому я й повернулась до них. Вони допомагають заявити про себе, донести користь та цінність іншим людям, твоїм людям, тим, хто готовий почути, вслухатись та подискутувати. Цим інструментом важко нехтувати у наших реаліях, але важливо брати паузу та зосереджуватись на власних відчуттях. Він корисний, доки допомагає. І у всьому важлива міра. Плюс цей інструмент вже може використовувати тебе, бо творці цих площадок теж хочуть мати зиск. І це дуже важлива ремарка, яку варто пам'ятати десь на фоні. Бо навіть усі ці негативні наслідки можуть створюватись спеціально. Кожна, навіть негативна емоція чи явище, на жаль, комусь корисні. Раджу якось подивитись фільм «Соціальна дилема» для загального розвитку. Ми дивились його в університеті як реальний приклад керування увагою людей за допомогою певних існуючих методів, адже фільм документальний. Там представлені інтерв'ю з багатьма колишніми співробітниками таких площадок і компаній-гігантів, як Facebook, Google, Twitter, Instagram та Apple. Як магістр з журналістики дуже вам раджу.
Ну і дуже раджу хоча б короткий детокс від соціальних залежностей або ж обмеження свого часу онлайн.
Знаєте, ще конкретно від себе хочу додати такий відвертий постскриптум до всієї цієї історії з моєю втечею з соціальних мереж. Можу сказати від себе, що я як з покоління зумерів, я людина, котра завжди позиціонувала себе як блогерку. І оце амплуа медійної людини я ніколи не відсторонювала від своєї особистості. І для мене це було в новинку, що моя особистість насправді не обов'язково може із цим поєднуватись. І моє життя, мої думки, мої рефлексії, мої рішення <laughs> і взагалі, ну, події, які відбуваються, так, і мій погляд на ці події, вони можуть не піддаватися ані оцінці, ані критики зі сторони інших людей. Насправді це не обов'язково, що ти маєш цим взагалі ділитись. Ну, я почала бути блогеркою такою серйозною, ну десь ну, з дві тисячі тринадцятого року. <laughs> Я тоді була ще зовсім дитиною, я тоді ще була в середній школі, уявіть собі. І я от з самого того моменту я дуже була активною і дуже відвертою з чужими людьми. І мені до сих пір подобається насправді ця відвертість. Я хочу тільки щирий блог вести. Я не можу собі уявити, як я буду грати якусь роль дуже довго. Типу, я можу спробувати як просто як експеримент для себе провести, але я точно, ну це точно не моя історія на довгий проміжок часу, на якийсь довгий спринт. І ось повертаючись до цього, да, перший фактор, який от такий, я вам розкажу тільки в цьому постскриптумі, це було прикольно вперше відчути оцю свободу від чужої думки і від, в принципі, інших думок людей, зосередитись на собі, на своїй оцінці і максимум на оцінці своїх найближчих людей. Фактор два, який дуже круто спрацював, я, в принципі, побачила своїх справжніх, щирих, близьких людей, своїх справжніх друзів, іншими словами. Я проаналізувала ще раз тих людей, які не написали мені ні слова, ну, тому що для мене це було щось в новинку. Я іноді зникала з соціальних мереж, однак ніколи так надовго і ніколи звідусіль. Розумієте, да? Тобто, якщо я там могла зникнути з Ютуба, то я завжди, мене можна було знайти в Інстаграм. І навпаки. Тут же я реально не з'являлася ніде. Абсолютно ніде. І люди, яким я важлива, мені все ж таки написали, чи все у мене гаразд, чи все там добре. Справді. Тобто люди вже думали, що це лікарня.
Тому що, тому що от дівчина, яка все своє життя веде блог, не веде нічого собі і нічого не пише, да, що відбулося. І не казала, що зникне. Коротше, це дуже прикольно. Потім, проаналізувавши, в принципі, наші стосунки, я зрозуміла, що вони були невзаємними. Ну, бо, зрозуміло, є якісь певні теж особливості людей, і вони можуть просто не дати вам стільки зацікавленості або любові, скільки можете ви, тому що це теж індивідуальна історія. Але коли ви помічаєте, що, в принципі, більшість вашого спільного контакту ви завжди вкладалися більше в усіх аспектах, ну, то зрозуміло, що, що це дуже невзаємна історія і дуже нездорова, дуже неправильна навіть по відношенню до самого себе. І це класно, що я теж звільнилася таким чином від інших людей, які насправді не були мені друзями. Тобто я хибно вважала їх таковими. І це дуже класно, ну просто прекрасно, що я тепер зараз, от саме зараз, не пізніше, це усвідомила в повній мірі. І мені, що теж важливо тепер, можливо, це теж якось повпливало від соціальних мереж, можливо, це плюс свої власні саморефлексії або фокус на собі, що теж якби пов'язано з соціальними мережами, так, від їх відсторонення. Коротше, я усвідомила, що для всіх милою не будеш, і я можу абсолютно спокійно просто відсторонитись від людей без жодних пояснень, або пояснити їм все в лице, що да, я вважаю, що це у вас проблема, і мені буде просто краще без вас. Я тепер маю сміливість це сказати. Реально, це просто це такий тягар <laughs> з душі, такий тягар з плеч. Так прекрасно просто усвідомлювати, що ти для всіх мил не будеш. І не варто і пробувати. Як я вже сказала, я буду далі продовжувати вести блог, тому що в цьому я. І це дійсно є якоюсь частиною моєї особистості, але вона далеко не настільки важлива, як я її собі уявляла, вона не настільки на мене впливає. І <laughs> я зрозуміла, що коли мені буде потрібна ще пауза, то я сто відсотків, сто відсотків собі це все дозволю. Тільки тепер вже попереджу, скоріш за все, що я, що я роблю собі перерву, бо мені хочеться, мені хочеться цієї тиші і фокусу на собі. Власне, ми ж беремо відпустку, так, від звичайної роботи. І якщо блог для вас теж робота, то, будь ласка, не забувайте про відпустку і тут. Бо виходить так, що ті ребята, які ведуть блог, то під час умовної якоїсь відпустки, да, коли ми їдемо в подорож, то тоді і треба, обов'язково треба знімати якомога більше, тому що це дуже, дуже цікавий контент. Але можна от влаштовувати собі перерви не під час подорожей і, і не тільки, і так далі. Розумієте? <laughs> Коротше, будьте внутрішньо свободними, будьте внутрішньо сміливими і будьте просто собою. А цей світ однозначно вас прийме, якщо приймете себе ви.
От такий душевний постскриптум у нас вийшов.
З вами була Lyana з каналу Світлини. Бажаю насиченого, щасливого життя із відчуттям вдячності за кожен подарований нам день. Подумки тепло обіймаю. Заглядайте ще.